Як ви рятуєтесь від спеки?
Додому швидше намагаюсь дістатись.
Морозивом.
Дома сижу на пенсії, що тут рятуватись? От у холодочку, на лавочці. Все, кондиціонери не включаю.
Економити електроенергію?
Ні, немає кондиціонера, але, мабуть, би економила дорого.
В холодочку, ну, на річку, як дозволяє здоров'я. Тільки холодок. І прогулка, звісно, от сижу, дихаю.
Взагалі подобається вам ось така спекотна погода?
Ні, ну в моєму возрасті вже ні, я думаю. Вже важкувато.
В тіньочку сижу, вода обов'язково. Ну і стараюся в час пік не виходити на вулицю. Хай буде прохолодно, але буде легше дихатися і, ну, і дитині легше, і нам, ну, і нам дорослим.
Погано, тому тільки так.
Чи подобається вам взагалі така погода?
Не дуже подобається. двадцять п'ять саме то, тридцять це вже забагато.
Їду на море і все, в Одесу. Поки можемо тільки в Одесу їздити.
А чи подобається вам взагалі така спекотна погода?
Ні. Взагалі ні, бо дуже це навіть не спека, це більше воно парить дуже сильно. Тобто і, і сильно дає на тиск. Хоч мені двадцять три, але воно все одно впливає навіть на молодих.
П'ю холодні коктейлі, приймаю холодний душ.
Чи подобається вам взагалі така погода?
Ні. Я люблю, коли прохолодно.
А, каву п'ю.
Вона ж гаряча.
Ну, кава гаряча, москалі холодні.